Тема сьогоднішнього уроку – це відбивання світла, закон відбивання світла та плоске дзеркало. Це урок номер 6. Давай пригадаємо, що називають джерелом світла. Джерелом світла може бути будь-яке тіло, іони, атом, молекули якого, частинки якого випромінюють світло, переносять світло, дають світло. Які види джерел світла виділяють? Чи пам'ятаєш ти, які види джерел може бути? Ну, підкажу, перше – це штучний, а друге, відповідно, природнє. Також виділяють ще точкові, так, розміром яких можна знехтувати. Що називають променем світла? Це лінія, пряма лінія, вдоль якої поширюється світло. Як ми казали і бачили на минулому уроці відео, то світло може поширюватися тільки по прямій. Ось так воно не поширюється, такого не існує. Тобто закон прямолінійного поширення світла, тільки пряма лінія може бути в різних напрямках, але будь-який кривизна дає заломлення світла, відповідно, промінь вже поширюється в іншому напрямку. Як поширюється світло в однорідному прозорому середовищі? Ну, згідно закону поширення світла, воно буде поширюватися прямолінійно. Давай переглянемо відеофрагмент та напишемо, які ми явища спостерігали. Ми бачимо дійсне зображення, так, уявне зображення, яке створюється на гладкій поверхні.
Знов таки ми бачимо дійсне зображення та уявне зображення, яке створюється на поверхні. Дійсне зображення та уявне зображення, яке створюється на гладкій поверхні. Це може бути будь-яка гладка поверхня. Ми бачимо декілька видів поверхонь, а також бачимо, що змінюються розміри цього тіла. Тобто, знов бачимо, якщо взяти, ну, закрити все, то на стеклі у автомобіля ми можемо побачити дерево, але ми розуміємо, що його там не може бути, що це дзеркальне зображення, якого там фактично не існує. Це уява, це неправдиве зображення, воно не є дійсним зображенням, тому що там немає дерева. Це як... І це явище, яке ми спостерігаємо у фізиці, називається відбивання, відбиття. Тобто, що ми спостерігали, ми бачили, що на гладкій поверхні відбивається уявне зображення. Якщо взяти промінь лазерної указки і почати проводити її крізь склянку, заповнену чистою водою, то ми побачимо, що, ну, може, бачили ось ці гарні зображення в басейні, так? Або під водою. Здається, що рука ближче, ніж є на самому промінь проходить через воду зараз. Ось тут гарно видно, що ми будемо бачити інше зображення, що промінь буде заломлюватися. Ми промінь будемо бачити, але він буде розсіюватись. Якщо капнути в склянку краплину молока або іншу дрібку крейдяної крихти, це для того, щоб вода стала не такою прозорою, відповідно, промінь буде ще більше заломлюватись і ще більше розсіюватись. Давай подумаємо, чи є місяць джерелом світла, як ти думаєш?
Чи є у місяця своє власне світіння, що воно є джерелом світла?
М, Напевно, ні.
Ні, молодець. Місяць не є джерелом світла. Ми бачимо місяць тільки тому, що воно відбиває сонячне проміння. І, відповідно, ту частину місяця, який зараз попадає сонце, ми ту частину і бачимо. Ти знаєш, що місяць протягом місяця змінюється зображення його, яке ми бачимо. Тобто ми бачимо тільки ту частину, на яке потрапляє промені від сонця доходять. Все, що не потрапляє, ми не бачимо. Як ми дізналися з тобою? То тільки там, де є промені, те ми і бачимо. Давай переглянемо наступний відеофрагмент, де описують закони відбиття світла.
Проведемо дослід. Спрямуємо вузький пучок світла на дзеркало, розташоване горизонтально в центрі диска під деяким довільним кутом. Простежимо за відбитим променем. Він ковзає по інший бік від вертикального перпендикуляра. Змінюючи кілька разів напрямок падаючого променя, зауважимо, що напрямок відбитого променя теж змінюється. Обидва промені, падаючий і відбитий, ковзають уздовж площини диска. У цій же площині знаходиться і перпендикуляр, проведений в точці падіння променя. Робимо висновок. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до відбивальної поверхні, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Введемо поняття. Кут падіння – це кут між падаючим променем та перпендикуляром до відбивальної поверхні, проведеним з точки падіння променя. Будемо позначати цей кут альфа. Кут відбивання – це кут між відбитим променем та перпендикуляром до відбивальної поверхні, проведеним з точки падіння променя. Будемо позначати його бета. Ви вже помітили, що за збільшення кута падіння збільшується й кут відбивання. Проведемо дослід. Направимо промінь світла на дзеркало під кутом 30 градусів. Виміряємо кут відбивання. Він також дорівнює 30 градусам. Робимо висновок. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Формулюємо закони відбивання світла. Промінь падаючий, промінь відбитий та перпендикуляр до відбивальної поверхні, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Кут відбивання дорівнює куту падіння.
Так, тобто, наприклад, потрібно побудувати відбитий від поверхні промень, виміряти кут падіння. Я буду трошки приблизно це робити. Ми повинні з цієї точки прикласти сюди транспортір, вибач, і провести перпендикуляр до цієї точки. Інший інструмент. Ну, приблизно ось так. Ми проводимо перпендикуляр і, відповідно, повинні виміряти цей кут і такий же саме побудувати тут. Ну. Так от, кут, який створює падаючий промінь, це кут в нас альфа. І кут відбитий – це в нас кут бета, і вони завжди будуть дорівнюватись. Тобто, якщо кут падіння, ну, 45 градусів, то і кут відбивання буде 45 градусів. Давай переглянемо наступний відеофрагмент і впишемо від відбивання в кожному випадку. Тут ми бачимо різні ефекти відбивання.
Проведемо дослід. Закріпимо на дошці аркуш паперу й освітимо його звичайним ліхтариком. Пам'ятаємо, що дослід проводиться в напівтемному приміщенні. Аркуш паперу буде видно з різних місць. Робимо висновок. Білий папір, біла стіна, білий екран являють собою нерівно шорстку поверхню. Промені, падаючи паралельно на поверхню, відбиваються в усіх напрямках і розсіюються. Таке відбивання називають дифузним або розсіяним. Проведемо ще один дослід. Закріпимо на дошці невелике дзеркало й освітимо його збоку звичайним ліхтариком. На відміну від білого паперу, побачимо слабке світло на поверхні скла, з якого зроблено дзеркало, порошинки, подряпини на поверхні скла, а все дзеркало буде виглядати чорним або темним прямокутником.
Робимо висновок. Пучок паралельних променів падає на плоске дзеркало. Після відбивання промені залишаються паралельними один одному, і жодна частина світла не сприймається оком. Відбивання, коли промені залишаються паралельними один одному, називають дзеркальним.
І повернемо. Тобто у нас є два типи: це розсіювальне дифузне або дзеркальне. В першому випадку яке ти бачиш розсіювання? Сама сказала. Яке бачиш відбивання? Ми бачимо, що поверхня в нас не дуже гладка, тому що волни, так, їх видно. Відповідно, промінням наш будуть відбиватися з розсіюванням. На другому зображенні, як ти бачиш, у нас майже гладка поверхня, і ми бачимо, що тут дзеркальне відбивання. Від білої поверхні промені в нас відбиваються з розсіюванням. Якщо ти бачиш, є така невеличка димка, тобто всі кольори затуманені. Це розсіювання знов-таки. Або дифузне, це одне і те ж саме. Далі, це зображення, де гори, ми бачимо, що воно все ж таки дзеркальне, що нам чітко видно, ми бачимо всі контури. Хоча вода має свій відтінок, так, зелений, і вона надає трошки іншим кольорам, так, наше зображення. Тобто це в нас дзеркальне. Тут також ми бачимо, що гладка поверхня, наче дзеркало, і відповідно це дзеркальне відбиття. Тут ми бачимо біле, наче як було в досліді з білим папірцем. Від білого кольору ми бачимо тільки розсіювальний ефект, тобто промені будуть розсіюватися. Так, і перейдемо до розв'язування задач. Так, ну почнемо з, ну, хоча б з цього завдання. Побудуй область значення зображення в плоскому дзеркалі, тобто ту область простору, в якому можна побачити зображення предмета або в плоскому дзеркалі. Для початку я вімкну відео, його немає в інтелекті, але тому що ми не можемо подивитися цей дослід, немає в мене таких засобів це показати, будемо дивитися відео, як будується зображення у плоскому дзеркалі.
Нам потрібно малювати дзеркало. Наша вхідна точка. Нею пускаємо будь-куди промінь. Після цього точку падіння променю ми маємо поставити перпендикуляр за допомогою транспортира. Ставимо перпендикуляр. Далі дивимося, на який кут у нас впав промінь. Від 90 до 52, тобто 40, 38 градусів. Так? Раз, два, три, 38 градусів. На інший бік відкладаємо таку саму градусну міру 38 градусів. Через нього проводимо відбитий промінь, це в нас нагадує відбивання. Після цього малюємо продовження відбитого променю. Наступне. Пускаємо другий промінь від нашої вхідної точки. Пускаємо його перпендикулярно до дзеркала. Малюємо знову відбитий промінь по тій самій лінії, поки що падіння. Малюємо продовження відбитого променю. І точка перетину цих двох променів — це буде наше зображення вхідної точки. І ще один спосіб, якщо у вас немає транспортира.
Тобто, ще раз, в нас ось це зображення будується на основі відбитого променя, яке ми продовжуємо і проводимо перпендикуляр до, і ось на перетині цих двох ліній в нас будується наше зображення, уявне зображення. Тобто, в залежності від того, як ми ось цю лінію побудуємо, тобто в нас може бути уявне зображення більше, ніж дійсне, або менше, якщо навпаки, ну, якось ось так побудуємо, так, і воно буде ось тут, тобто, ну, наче бо здаватися інших розмірів. Тобто, в залежності від кута ми будемо гратися з розмірами цього зображення, чи воно буде виглядати як дійсне, чи зменшене, чи збільшене. Тобто те, що роблять ілюзіоністи або люди, які будують фотоапарати, різні лінзи, саме ось цим ефектом вони грають. Для того, щоб ще раз зрозуміти, що таке світловий промінь, як він складається, давай розв'яжемо ось ці дві задачки. Перший. Світловий промінь падає на поверхню плоского дзеркала під кутом 30 градусів. Тобто для цього ми малюємо поверхню дзеркала. Нам сказано, що падаючий промінь падає в якусь точку під кутом 30 градусів. Тобто у нас буде проводитися перпендикуляр, і ось цей кут 30 градусів. Нам потрібно дізнатися, чому дорівнює кут між падаючим та відбитим променем. Тобто для цього ми будуємо відбитий промінь. Чому дорівнюється кут бета? Чи запам'ятав ти, Нікіта? У нас кут альфа дорівнюється кут бета. Відповідно, якщо альфа 30 і бета теж 30 градусів.
Також 30.
Відповідно, нас потрібно дізнатися кут між падаючим та відбитим. Ось цей кут. Для цього, що він завжди, ну, як правило, називається кут гамма. Це сума альфа і бета. Або 2 альфа, тому що ми знаємо, що кут вони однакові. Тобто 30 плюс 30 буде 60 градусів. Кут між падаючим та відбитим променем дорівнює 140, тобто навпаки, нам знов дана така поверхня, є якийсь там промень, падаючий, відбитий. І ось цей кут, великий гамма, дорівнюється 140. Чому дорівнюється кут між відбитим від дзеркала променем, тобто кут бета? Якщо увесь кут 140. Ми знаємо, що кут гамма – це сума кута альфа плюс кут бета. А також знаємо, що кут альфа дорівнюється куту бета. Тобто для цього ми 140 ділимо на
Ні,
і буде
зараз.
70. 14 на 2 – це 70.
50.
70 градусів. Тобто кут між відбитим від дзеркала променем та поверхнею дзеркала, дивись, ось цей кут бета в нас 70. А ось цей кут, який нам потрібно знайти, скільки буде? Якщо ось це в нас 90, кут бета – це 70, то цей кут буде в нас 20.
Ну, це 20.
Тобто ось кут до 20. Так, і такі задачі більш на логіку, на розуміння. Так, на якому з малюнків вказано правильний кут падіння променя? Подивись уважно на ці зображення. Як ти думаєш, де в нас правильна відповідь? 1, 2 чи 3?
Один.
1, молодець. На якому з малюнків правильно вказано кут відбивання променя? 1, 2 чи 3?
Три.
3, так. Тобто ось цей кут під номером 2 – це кут між променем та дзеркалом, відбитим променем та дзеркалом. На першому зображенні це кут гамма, тобто кут між падаючим та відбитим променем. На третьому зображенні нам кажи, також третій, тому що альфа завжди дорівнюється бета.
Також три.
Дуже добре. На якому зображенні правильно побудовано тіла в плоскому дзеркалі? Ну, не дуже коректно складене зображення, але якщо ми розуміємо, що у нас ось ця відстань однакова, то і зображення повинні бути
Ну, також, да, однакові.
однакові. Так, дивись, тобто вони однаково будуть зображення. Якщо ми бачимо, що ось тут різного зображення, то і відстані повинні бути різні. Як ми коли з тобою будували, це було видно за малюнком. На малюнку показано розташування джерела світла S. Тобто ось тут у нас сонечко, джерело світла. Дзеркала D та підлоги від А до П. Простір між якими буквами буде освітлений відбитим дзеркалом. То в нас промені падають прямолінійно, рівномірно, так? І тут у нас будуть падати промені рівномірно, прямолінійно. І чим менше ось цей кут, ну, тут не дуже добре мені намалювати, сказати. Тобто ось тут у нас кут падає так, і кут відбивання буде, ну, якщо провести тут перпендикуляр, ну, ось так, мабуть, рівно.
Якщо цей промень попаде ось на цей край дзеркала, то знов-таки ми повинні побудувати перпендикуляр, ну, без транспортира. Ладно, ну, може, максимум до L. Тому що всі інші промені не будуть потрапляти до сонечка, ой, до дзеркала від сонечка. Відповідно, ні відбиватися. Все, що не відбивається від дзеркала, то й не буде потрапляти в простір. Тобто ось максимум до L. Ну, може, якщо точно взяти транспортіри, виміряти ці кути, щоб вони були рівні, то ми для цього повинні провести спочатку перпендикуляр від точки. Ну, вже неправильно я бачу. І від цієї точки, ну тут майже правильно, може трошки сюди ще дійде. Тобто приблизно ось цей відрізок і буде підпадати простір, між якими буквами буде освітлений відбитим від дзеркала світлом, тільки ось ця частинка. Але ми розуміємо, що світло буде потрапляти від сонечка навіть і сюди, тому що ось промень прямий туди проходить. Так, воно буде розсіяне під кутом, але буде світло і тут. Але від дзеркала тільки ось до максимум до М. Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 6.